Доброго дня всім! Вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті сонячний інвертор Axioma на сім і два кіловата. Ось така от аксіомка. Заявлена несправність, щось там електрики підключали на стовбі чи де там, і щось не так підключили. До неї є інструкція, це дуже добре. Можливо, чимось мені допоможе. А ще в комплекті бачу кабеля роз'єми, диск. Красота. Ну і відповідно тепер воно не працює, не працює зовсім. Жодних ознак життя. До речі, придбав я собі на Аліекспресі отаку от штуку. Я вже сам зробив тут екранчик. Е, індикатор струму показує невірно, він не підключений. Екранчик і регулятор вивів зовнішній. Тут можна регулювати напругу від одинадцяти вольт і до п'ятдесяти двох і семи вольт. Е, це підвищуючий перетворювач е, заявленою потужністю один і вісім кіловата, але один і вісім кіловата, розуміємо, китайці там щось змахлювали, щось там перемножили не так, як треба. Е, ну, от сьогодні я його і протестую, буде в мене замість основного блока живлення. Працює ця штуковина відразу від акумуляторів літієвих, які знаходяться за ним. Е, зручно, мені сподобалось зручно е, регулювати нижній поріг вимикання, вистав на дев'ять вольт, коли платка перестає працювати. Ну і тут є роздільне регулювання струм і вихідна напруга. Я сюди вже вивів дротики. Ну, якби отак. сімнадцять, двадцять два вольта, двадцять дев'ять. Ну, скільки потрібно, стільки виставляємо. Блін, капець. Блін. Що ж там з ним сталося? Це геть зовсім. Реле вигоріло. Там все порозносило. То це капець. Да. Тут погоріло. Сажа горіло. Ой, мабуть, мабуть, я його розберу і зберу. От таке от щастя. Туди може спокійно палець пролізти. Це капець. Так, ну саме перше нам потрібно дізнатися, чи живий процесор. На даній платі бачу стоїть супервізор. Один із них вже не пам'ятаю який. Його потрібно випаяти і без нього спробувати, чи задасть якийсь писк, хоча б писк.
Так, ну що ж, випаяв мікросхемки, супервізор, пам'ять, і ще якийсь там інтерфейс. І. І що? І нічого. Пищик не пищить. Споживання нуль двадцять два ампера. При цьому на процесор нагрівається. Не сильно, але стає тепленьким. Ну, якби шанси от такі ж от, мабуть, все-таки до нього дійшло. Зараз ще перевірю силові транзистори і, ну, на всякий випадок, щоб уже знати дійсно, е- чи там гуляло по транзисторам, чи ні. До речі, ось така от дирко-отвір вийшов. Палець пролазить спокійно. Ну і пробіжимося по транзючкам. Почнемо із низьковольтної частини. Так, показує заряд. Крайні ножки якесь значення. шістсот двадцять. Так, наступні. Так само заряд. шістсот двадцять чимось. Тут у нас шістсот тридцять. Теж показує заряд. І останній шістсот тридцять. Ну, показує діодик, заряд, да. Е, ці транзистори, е, ну, по приладу, якби з ними все окей. Так, тепер е, високовольтні. Що у нас тут? Почнемо з верхнього. Е, ага, діод показує всередині. Короткого немає. Діод всередині показує. Короткого нема. Діодик показує. Короткого нема. Ага, дивно. Дивно, дивно. Теж діод показує. Не дзвенить. І тут діод показує, не дзвенить. Діод цілий. Так, нижній. Цілий діодик. Ну, тут затвор емітер має бути двадцять один ом.
І далі решта так само цілі. Що ж, виходить, транзистори вціліли. А процесор не запускається. Чому не запускається? Можливо, тому що він не зв'язаний з передньою платою і без неї він повноцінно не працює. Що ж, тоді зараз уже раз пішла така жара. Зберу повністю і спробую запустити от з оцим вигорівшим куском. Так, ну що ж, накидаю я так все як-небудь. Там отак почистив, випаяв релюшки. Ну, якби спроба запустити. Короткий писк десь з блока живлення. І він уходить в захист. Е, думка, зараз перевірю транзистори, які комутують реле. Ну, якщо з ними все окей, ну, значить тоді варіантів нема. А дивіться, що я знайшов. Пузатий конденсатор. Зараз перевірю ємність і, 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 і можливо, вони підсохли. Так, ну що ж, кондьорчик я замінив, але все одно. Фу, аж тошнить уже від нього, <clears throat> від запаху. Все одно я не впевнений, що там він запуститься. Перевірив, чи нема ніде короткого по живленню, пробігся по трансформаторам, якби все кругом нормально. <clears throat> Немає підхвату, процесор не бачить, не підхвачує, як варіант. Можливо, є десь коротке, але я не можу відшукати. Транзистор я перевірив, там все нормально. Е, до, ну, тут плата горіла, але самі е, там, де обмотки, то туди нічого якби не прогоріло, не пробило. Там все нормально. Ну що ж, збираю останній раз. Спробую запустити. Так, ну що ж, кнопочка. Скільки у нас тут? п'ятдесят два вольта. Так само цвірінчить і не хоче запускатись. Ну, якби без варіантів, як на мене. Так як з тим інвертором нічого не вийшло, і я толком не перевірив свій, по факту, перетворювач. Ось цей.
То, в принципі, я вирішив, щоб не було нудно, продовжити ремонт наступним інвертором. Даний інвертор прийшов від клієнта, він ним користувався небагато. Куплений був в Китаї на Аліекспресі, по-моєму, чи в Європі десь. Ну, коротше, він китайський, це не в Україні куплений. От, е, поки він доїхав, е, там пошкодило, відбило е, дросель. Е, дросель той, що стоїть на виході, ось тут. Його відбило, і інвертор, ну, відповідно, не вмикався, коли його вімкнули перший раз. Клієнт дросель припаяв, але там було ще пошкодження на платі, щось таке типу. От, зараз інвертор працює, але вибиває час від часу помилки. Вибиває другу помилку по перегріву, після перезавантаження збивається, і дев'яту помилочку, якщо переходить з мережі на акумулятор. Після повного перезавантаження, відключання, підключання, він далі працює. Ну, якось так. Отака от несправність. Кидаю на тест, подивлюся, чи є ці помилки. Ну, думаю, що є. От, і якось буду їх ловити. Так, ну що ж, ось такі от пошкодження. Бачу, плата люфтить. Ця штука була випаяна, її припаяли, я так розумію. Ну, вроді начебто тримається. Так, це не відвалене. Ну, в принципі, в принципі, все зрозуміло. В основному кидаю на тест. Так, живлення підключив. сорок вісім вольт. Запускається. Так, платка у нас там, її можна буде пошевелити трошки. Так, пішов писк. двісті тридцять два. Так, спробую пошевелити викруткою акуратно. Ну, не реагує на постукування. Ну, теж не реагує. Начебто тут з постукуванням зрозуміло. Ну що ж, лишаю його на тест. Клієнт казав, що як він попрацює, потім у нього вивалюється помилка дев'ята і друга. Лишаю на тест, хай собі працює потихеньку. Цікаво мені тест провести. Купив я собі таку розеточку, щоб можна було тестувати їх, перевіряти. Зараз дуйку вімкну, подивлюся, чи витягне, чи не витягне та штуковина хоча б першу швидкість. Так, просто режим дути нормально. Зараз першу швидкість.
Так. Ну, першу швидкість тримає. Не знаю, який там струм, але просадочки немає. сорок сім і сім. Повітря вже гаряченьке. Навряд чи другий витягне півтора кіловата. Так, подивимось, яке споживання по батарейці. Ого. Ну, чотирнадцять ампер. п'ятнадцять навіть. Непогано. Так, дуєчку, ой, точніше сушку мою модернізовану теж тягне. двісті п'ятдесят ватт. Зараз подивимось, скільки там вона показує. двісті сорок сім, ну двісті п'ятдесят ватт. Е, перетворювач працює, вентилятор вімкнувся, обдуває. Ну, якби все стабільно. Тестую. Е, подивимось, що буде далі. Тепер тест перехід з мережі на акумулятор. Так, перейшло нормально. Ну що ж, хай далі тестується ця сушечка. Подивимось, як себе веде система. Чи є в неї помилки. Так, ну що ж, ця штука працює, вентилятори вімкнуло. Зарядку показує п'ятдесят чотири вольта. Тут у нас шістдесят три градуса і наганяє. Все стабільно, все нормально. Е, зараз вимкну навантаження. От, якби, і хай попрацює в холосту. Е, можливо, перегрівається в холосту радіатор. Але він би не перегрівався, там все-таки вентилятор, охолодження якесь має вмикатися. Так, ну що ж, постояла ця штука. Е, навіть без навантаження вмикаються вентилятори, охолоджується радіатор, якби, ну, не бачу нічого критичного. Ну, ще попробую, хай попрацює на перетворювачі просто е, в режимі без навантаження. Так, ну то що, від акумулятора теж запускається обдув, е, якби вентилятор не дає перегрітися радіатору. Ну, в принципі, тут уже якби думки такі. еф два, еф два. Чи може еф два? Так, ну що ж, доведеться знімати платку, подивимося, що там, які пошкодження, можливо, десь якийсь резистор відвалився. Так, ну що ж, платку зняв.
Візуально бачимо ось тут паяний дросель. А ось в цьому місці видно від того, що дросель е, рвало, є тріщина. Ну, не хрестом, але таким, типу хрестом. І одна з тріщин піднімається до зворотнього зв'язку по напрузі. От до ер сто шістдесят. Можливо, можливо, там щось трошки пошкодило. Так, а так, в принципі, тут пошкоджень немає, просто угол відірваний. От, ну, якщо пошевелити, то, в принципі, оця частина може підшевелюється. Так, тут бачимо паяний роз'ємчик. Навіщо воно паялось? Чи то перегрівалось, чи то паялося. Ну, от. Якби так, нічого поки що не бачу. А, ще тут паялось, бачу. Теж навіщо, не зрозуміло. Ну що ж, пропаюю зворотній зв'язок, е, резисторчики. От, і пропаяю тут затворні резистори, то що якщо придивитися, видно, плата, коли деформувалась, на відео не видно. От по ній видно такі от пішли тріщини, розводи ось сюди, от в цю сторону. Можливо, якийсь разюк ще відходить. Так, ну дивіться, якісь заміри дивні. два дев'яносто шість, три показує. Це я міряю один лише резистор. Має показувати один мегаом, тому що на ньому тисяча чотири. От він показнички отак пливуть. А ні, тут все нормально. Виходить, що я відпаяв е, нульовки, е, вони впливали якось на вимірювання. От зараз показує один мегаом. О, все одно їх пропаяю. І ці попропаюю. Так, почав пропаювати. І один з резисторів ер сто п'ятдесят дев'ять відвалився. Одна сторона відвалилася. Ну, якось так. І ер сто шістдесят чотири теж відвалилась одна сторона від пайки. Ну так. Коротше, міняю резистори та й не заморачуюсь. Так, ну що ж, резистори замінив, е, мегаомники. Всі новенькі поставив. І сорок сім омні теж замінив на чотирьох транзисторах.
Е, в принципі, на другому транзисторі, е, по-моєму, ер сто сорок відвалився відразу. Е, тобто, ну, теоретично, можливо, це і впливало. Ну, я думаю, якби відвалювався резистор в процесі роботи, то транзистори б горіли. А от зворотній зв'язок то таке, ну, що може бути. Е, За цим місцем перегріву я не розібрався. Зараз витягну плату управління, подивлюсь, що там, в якому стані, контакт чи не посинівший. Ну, а так, в принципі, можна і збирати вже. Ну, з контактами все в порядку. Синіх не бачу. До речі, ось буде, е, зараз подивіться вставочка, як воно вибивало помилки.
Так, відкрив я китайський інвертор. Він не давав зарядки на акумулятор. Так, і що ми тут бачимо? Ого, ти подивись, що робиться. Що в ньому? Оце, блін. Як його в дорозі трясло, що цей, ця катушка повинна була вискочити з пайки цієї. Офігеть. Це ранок. Е, от він працював ночі майже, ну, на холосту, можна сказати, ночі працював. От помилка еф нуль два, це перегрів. Він повністю холодний, температура тут, ну, в приміщенні, де він стоїть, десять градусів. І при тому, що виставлені програми перезапуску від перегріву і перегрузки, ці програми не виконуються. Виключаю, включаю, виключаю. Так, треба тільки автомати знімати. Так, почав тренувати його, запустив, все нормально. Передав нагрузочку, під нагрузочкою від сіті працювало все добре. Перейшов на батареєчку і от еф нуль дев'ять не вдалося запустити шину.
Так, ну що ж, запустив. Як бачимо, гірше я не зробив. Воно працює собі. То й хай собі працює та й нагрівається. Дочекаюсь, поки спрацює обдув радіатора. Ну, думаю, в принципі, можна збирати та відправляти клієнту на тест. Дякую всім, що переглянули відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментарі.